Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найактуальніші питання зі світу криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у цей цікавий, але все ж таки високоризикований світ. Давайте сьогодні ми розберемо важливе питання, а саме, як вибрати найприбутковіші монети у свій інвестиційний криптопортфель. Перед тим, як перейти безпосередньо до розгляду сервісів для аналізу криптомонет, зробимо невеличку ремарку, яка необхідна нам для того, щоб визначити критерії сервісів, які ви візьмете на озброєння. Кожен криптоентузіаст перед тим, як приступити до роботи з певною криптомонетою, повинен для себе визначити мету. Пропоную вам невеликий тест. Поміркуйте, для чого ви це робите. І так, ваша мета – це спекуляція. Ви прийшли в цей бізнес з метою отримання доходу шляхом спекулятивної торгівлі, що передбачає короткочасне володіння криптоактивом. Або ж ваша мета – це інвестиція, отримання доходу шляхом довгострокового володіння криптоактивом, ставка на роботу вашого криптопортфеля у ширших часових горизонтах. Також вашою метою може бути партнерство. Ви хочете стати частиною вже діючих проєктів, брати участь та отримувати з цього дохід. Пишіть у коментарях, цікаво дізнатися, які плани у нашої криптоспільноти. Тож після того, як мету використання криптомонет визначено, беремося за аналіз. Найприбутковішими вважаються саме ті криптовалюти, які ще не зросли у вартості після того, як вони, наприклад, первинно розмістилися на біржах. Або ті, які дуже сильно впали в ціні, які можна купити і потім знову вони виростуть і ви їх продасте. Однак, якщо ми подивимось на крипторинок, насправді не кожна криптовалюта має потенціал для зростання. Тому, на мій погляд, дуже важливо відбирати монету за критеріями, які я зараз вам назву. Щоб сукупність усіх цих критеріїв говорила те, що монета має максимально великий потенціал для зростання в майбутньому. Я пропоную вам всього 7 критеріїв. Зараз ми кожен з них розберемо, сподіваюсь, що для вас це буде максимально цінним і корисним. При умові, що ви дійсно хочете більше розібратися в тому, як працювати з криптовалютою і як насправді на цьому можна заробляти. Отже, критерій номер 1, на який ми завжди дивимось, це вартість. Коли починається якийсь шум навколо монети і всі спостерігають в режимі онлайн, як, наприклад, вона робить кожен день, допустимо, X2, X5 і так далі. Тобто, коли монета суперсильно росте, в цей момент купувати вже пізно. Запам'ятайте один важливий принцип. Закуповуватися потрібно або поки проект не почав зростати, або коли монета сильно дешевше. І ви впевнені, що вона знову зросте на підставі якихось індикаторів або критеріїв. Але якщо монета вже пішла у дуже сильне зростання, вже пізно застрибувати. Купуйте тоді, коли монета нікому не потрібна, коли ринок лежить на дні. Це найкращий час купувати. Бо коли монета піде нагору, всі захочуть її купити.
І в цей момент, відповідно, буде шалений зріст і шалений потім також обвал. Тому що ті, хто зайшов на дні, почнуть продавати, коли ця вся історія виросте. Це один із найголовніших принципів інвестицій, які вам потрібно зрозуміти. Тут не місце емоціям, тут потрібний холодний розрахунок і розум для того, щоб на цьому заробляти. Критерій номер 2, на який ми дивимось, це капіталізація. Безперечно, капіталізація впливає на рейтинг монети та потенціал зростання. Що менше капіталізація монети, то менше її купують і продають, тим, відповідно, нижче її рейтинг. Чим вищий рейтинг капіталізації, тим вищий потенціал зростання активів у майбутньому, якщо навіть раніше криптовалюта знизилася ціною. Але де можна дивитися інформацію, наприклад, щодо нашого першого показника капіталізації та обсягів торгів? Є спеціалізовані канали, якщо ви на них підписані, як, наприклад, це Бурж, де ви можете слідкувати вказівкам експертів, або є сервіси, які спеціалізуються на новинах в криптосфері, де ви можете самостійно аналізувати всю інформацію. Пропоную кілька сервісів в області збирання даних. Найпопулярнішим сервісом серед всіх є CoinMarketCap, головний агрегатор або збирач даних про ринок. Ну і постачальник теж. Тут можна дізнатися всю базову інформацію про конкретну монету, обсяги торгів, курс, капіталізацію, подивитися динаміку, можна навіть почитати статті. До багатьох активів додаються добрі описи. Те саме з біржами. CoinMarketCap розповість про активність трейдерів кожного конкретного майданчика, доступні криптовалюти та фіат. Цей сервіс являється майже монополістом на децентралізованому ринку, коли доходить до постачання даних. На цифри від майданчика покладається багато DeFi стартапів і торгових роботів, і це іноді призводить до курйозів. Наприклад, у грудні 2021 року після збою CoinMarketCap кілька годин відображав помилкові дані. Курс ефіріума піднявся до 10 мільярдів доларів, а біткоін відлетів за межі стратосфери – 789 мільярдів доларів. Загальна кепка монет обчислювалася квінтильйонами доларів. Це 18 нулів, якщо що. Кожен трейдер зміг відчути себе трильйонером. Помилку виправили, але загалом ця подія викликала хаос на ринку, адже частина сервісів покладалася на дані CoinMarketCap про ціни. Наприклад, це призвело до зупинки DeFi-платформ і змусило ботів активно скуповувати криптовалюту. Того, що потрібно знати, сервіс не враховує дані корейських бірж через те, що криптовалюти на місцевому ринку часто торгуються з премією, тобто за явно завищеними цінами. Другим таким сервісом є CryptoRank, аналог CoinMarketCap, який дозволяє тримати руку на пульсі. Окрім графіків, котувань та обсягів, тут є повідомлення про коливання цін та список майбутніх ICO. Як і CoinMarketCap, CryptoRank пропонує описи для багатьох монет, та це дозволяє краще зрозуміти, що перед вами за проєкт. Третє – це CoinGecko, головний конкурент CoinMarketCap. CoinGecko пропонує майже ідентичний функціонал. Gecko використовує трохи інші алгоритми підрахунків. У результаті топ криптовалют із капіталізації на двох агрегаторах може відрізнятися. Приємна дрібниця, що при відкритті сторінки конкретної монети Gecko підскаже, де її зберігати, майнити або стейкати. Четвертим сервісом є Messari. Представляє просунуту інформацію. Окрім звичних котувань монет та обсягів торгів, тут можна зустріти дані про портфоліо проєктів та й багато іншої корисної інформації. П'ятий сервіс – CoinLeap. Це новий гравець на ринку, натомість він може запропонувати безкоштовну версію месенджера портфеля та повідомлення про події на ринку. Ще одна фішка – це порівняння характеристик чотирьох криптовалют одночасно. Шосте. CoinCap. Мінімалістичний CoinCap підкуповує наявністю мобільної версії та вбудованим обмінником. Він підтримує перерахунок курсу більшості традиційних валют, розуміє два десятки мов, включаючи українську. Сьомий. CryptoCompare. Запущений у 2014 році. CryptoCompare – один із давніх представників ринку. На головній сторінці трейдера зустрічаються графіки руху різних активів на різних біржах. Сервіс містить доступну інформацію про ордера, соціальні індикатори та безліч іншої інформації, яка може виявитися корисною. Тобто, по суті, найпростіші сервіси дозволяють переглянути капіталізацію будь-якої криптовалюти. І чим більша капіталізація, тим більше шансів, що ця монета в майбутньому покаже хорошу прибутковість. Чим менша капіталізація, отже, ця монетка нікому не потрібна і, можливо, вона може тільки падати і ніхто її не купуватиме. Тож рухаємося далі. Наступний третій критерій – це вплив фондів і великих інвесторів. Чи купують великі гравці криптовалюту, яка вас цікавить? Шукайте інформацію, чи інвестують у проєкт якісь банки, інвестиційні будинки, великі фонди та інші інстанції. Наявність проєктів в портфоліо цих фондів буде дуже хорошим знаком. Крім того, ви навіть зможете дізнатися склад портфелів цих фондів. Це все публікується, і ви легко можете переглянути інформацію на сайтах великих фондів. Четвертий критерій, який ми теж дивимося, це кількість великих власників монету на велику частку. Цей показник теж треба відстежувати, щоб унеможливити маніпулювання ціною та ризику знецінення через великі продажі якогось одного гравця.
Бажано, щоб багато монет не було зосереджено в одних руках. Це завжди дуже великий ризик. Де це також можна подивитися? Наприклад, на сайті coinmarket.com. Ви там можете дізнатись кількість монет по гаманцям. Тобто ви можете побачити, чи немає такого, що один гравець тримає, наприклад, половину всіх монет на цьому ринку. Чим більше гравців, тим більша диверсифікація, тим краще. Критерій номер 5 – це, звичайно, кількість монет. Чим більше монет, тим менше шансів, що криптовалюта у майбутньому сильно зросте у ціні, особливо якщо монета маловідома. Так як, можливо, не буде великого попиту, адже сама по собі пропозиція може бути не дуже великою. Також погано, якщо проєкт має нескінченну кількість монет. Ви вже бачили такі проекти, де роблять нескінченну емісію, а в результаті це створює інфляцію і монети дуже швидко втрачають у ціні. Далі критерій номер 6, який ми теж дивимось, це вихідний код. Тут потрібно врахувати, чи ведуться роботи з проекту і як часто взагалі оновлюється код цієї криптовалюти розробниками. Хороший проект практично щоденно оновлює свій програмний код. Навпаки, якщо низька активність розробників і всі давно закинули монету, це буде говорити, що це проект сумнівної якості. Де можна подивитися цю інформацію? Вихідний код та оновлення також можна подивитися на запропонованих вище сайтах. Ну і сьомий критерій. Важливий, і на цьому дуже багато досвідчених криптоінвесторів заробляють хороші гроші. Це лістинг на біржах. Лістинг – це процес на біржі, при якому монети стають доступні для покупки. Умовно, ви створили монету і хочете, щоб вона продавалася на біржі. Наприклад, звертаєтесь до біржі Binance і пропонуєте розмістити монету вашого проекту на біржі. Binance погоджується і розміщує вашу монету для торгів. Це і є лістинг. Якщо монети, які ви розглядаєте, торгуються на багатьох популярних біржах, то ймовірність, що вона матиме великий попит і матиме велику перспективу зростання, вище, ніж у тих монет, які не представлені на популярних біржах. Це також важливо враховувати. Звичайно, тут йдеться про нові криптовалюти. Щоб побачити біржі, на яких торгується монета, в запропонованих сервісах шукаємо розділ «Ринки» або англійською мовою «Markets», і ви зможете подивитися, власне, на яких біржах торгуються дані криптовалюти. Що більше бірж, то краще. Я назвала вам зараз 7 критеріїв, за якими я аналізую кожну монету. Є багато інших критеріїв. Зараз не занурюватиму вас у цю інформацію, але якщо ви хоча б за цими 7 критеріями базовими розберетеся, навчитеся аналізувати і розуміти монети, ви вже краще підбиратимете потрібні для вас фінансові активи, в які варто інвестувати.
На цьому все. Сьогодні був своєрідний урок фінансової грамотності. Тобто це не про готове рішення, це про те, як підвищити свою кваліфікацію на ринку криптовалют. Сподіваюсь, вам було цікаво, цінно і корисно. Якщо є питання або хотілося б детальніше розібратися в окремих темах, напишіть у коментарях, я старатимусь вам допомогти. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам успіхів у вашому криптовалютному шляху та майбутніх інвестиціях. З вами була Світлана. На все добре!